В енциклопедії вулиці Житомира Георгія Мокрицького вказано, що у тисяча сімсот вісімдесят першому році не було ще такої назви, як Московська вулиця. Тоді вона називалася Слизька вулиця. Назва пояснюється, очевидно, тим, що вулиця пролягала вздовж Хлугового озера і знаходилась у зволоженій місцевості. У другій половині дев'ятнадцятого століття вона дістала типову для губернських міст назву Московська вулиця на честь столиці Російської імперії. І вже згодом у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тимчасово мала назву Грушівська, так вказано у документах, на честь видатного українського історика і державного діяча, першого президента України Михайла Грушевського. На другому пленарному засіданні сесії міської ради, яке відбулося двадцять п'ятого лютого, депутат Сергій Мірошников запропонував замінити назву вулиці Московська на вулицю Небесна Сотня або Герої Майдану. Його пропозицію в залі підтримали оплесками. А от що кажуть про це житомиряни на вулиці?
Я думаю, що ні, вже всі привикли до московської смисла, смисла і перейменовувати.
Як вважаєте, з якими проблемами можуть зіткнутися жителі, які саме на Московській проживають?
Це багато грошей зараз вкладеться в це, таких бюджетних, і, і, і для чого? Люди всі давно привикли, а такі зміни, вони ну, абсолютно ніякої вигоди якоїсь такої конкретної нікому не дають.
Як на мене, то можливо це.
А чому?
Як, люди не просто стояли, і та люстрація, яка має бути, вона повинна відбутися.
Ну, бо це актуально. Сьогодні наші хлопці вистояли і побідили. І я думаю, що це доцільно.
Ну, я думаю, ні.
Чому?
Ну, я вже привик до е, названня цього.
Не треба перейменовувати, нормальне названня, все нормально.
Потрібно.
А чому?
Ну, тому що ми підтримуємо всіх людей, тому і потрібно.
А з якими можуть проблемами стикнутися жителі Московської?
Ну, я не думаю, що вони ніяк, ніякими проблемами тут не може бути проблеми.
Я думаю, що зараз треба зробити спокій в країні, а тоді перейменовувати.